У собаки чи кота не відкривається око. Офтальмологічні хвороби у собак та котів зустрічаються досить часто. Деякі породи схильні до ураження очей, у інших це пов'язано з індивідуальними причинами. Особливості будови очей і допоміжного апарату. Око тварини багато в чому влаштовано так само, як і око людини, і в підтримці його функцій відіграє чималу роль так званий допоміжний апарат. Під цією назвою розуміють повіки, вії, слізні залози і протоки. Слізна рідина зволожує передню поверхню ока, затримує дрібні частинки пилу і мікроорганізми, які здатні стати причиною пошкоджень. Як правило, примруження очей поведінку тварини не обмежує. Крім цього, тварина може відмовлятися від ласки і проявляти необґрунтовану агресію. Можна спостерігати, як в деяких випадках тварина треться о предмети будинку, намагаючись усунути неприємні відчуття. Іноді з'являється світобоязнь. Крім примруження, може з'явитися рясна сльозотеча і почервоніння. Найбільш частими причинами примруження очей можуть бути кон'юнктивіт вірусний або бактеріальний, травма органу зору, отримати яку можна під час прогулянки в результаті механічного пошкодження від удару гілкою або під час бійки з іншими тваринами. Рідше можливий варіант отримання удару в домашніх умовах. Може з'явитися алергія на використання вдома хімічних речовин, дезодорантів, освіжувачів повітря, миючих засобів та іншого. При усуненні алергену зазвичай симптоми зникають. Попадання сторонніх предметів, смітинка або вія на оці може викликати його запалення. Запалення тканин навколо очей, термічні та хімічні опіки органів зору. Термічний опік вихованець може отримати в результаті впливу високої температури, синдром сухого ока, підвищена чутливість до вітру або холоду, в таку погоду краще обмежити прогулянки, гостра респіраторна інфекція. Хвороби очей котів і собак. Блефарит. Часто трапляється така хвороба очей, як блефарит, під час якої запалюються краї повік. Причинами блефариту можуть бути авітаміноз, роздратування від механічного впливу, бактеріальна або вірусна інфекція. Основні симптоми блефариту. У тварини червоніють і набрякають повіки, з'являється свербіж. Тварина інтенсивно тре лапами очі, випадають вії. Всередині куточків очей накопичуються гнійні виділення.
Кон'юнктивіт. Запалюється кон'юнктива, тобто слизова оболонка ока. Серед головних причин хвороби виділяють такі як авітаміноз, різного роду інфекції, алергія, подразники хімічного складу, механічний вплив. Першими симптомами кон'юнктивіту є гнійні слизові виділення, припухлість і почервоніння слизової оболонки ока, слизові виділення, тварина поводиться неспокійно, часто тре лапами очі, боїться світла і примружує очі. Заворіт повік – це загортання країв повік всередину, що травмує рогівку та кон'юнктиву ока. Причинами такої хвороби очей у тварин можуть бути вроджені дефекти або ускладнення після хронічного кон'юнктивіту. Подібні вроджені дефекти характерні персам. Симптоми, що попереджають про заворіт повік у тварин. Звужується очна щілина, мутніє рогова оболонка, течуть постійно сльози, кон'юнктивіт, кератит. Кератит – хвороба, під час якої запалюється рогова оболонка ока, відділяють такі види цього захворювання: поверхневий, хронічний, дегенеративний, глибокий, виразковий. Причини кератиту: механічні пошкодження або ускладнення під час інфекційних захворювань, ускладнення, викликані глистяною інвазією. Якщо тварина боїться світла, з очей течуть сльози, утворюються гнійні виділення, червоніє кон'юнктива, рогівка тьмяніє, а навколо неї набухають кровоносні судини, з'являється більмо, у вашого улюбленця утворюється кератит. Особливо уважними потрібно бути господарям тих тварин, які схильні до появи алергічних реакцій. Зрозуміло, подвоїти пильність слід у весняний і літній час, коли в повітрі є величезна кількість пилку. У таких ситуаціях нерідко трапляється так, що у тварини набрякають очі і вуха, самопочуття погіршується, з очей і носа виділяється велика кількість водянистих витоків. Це класичні ознаки алергії, ігнорувати які не варто, потрібно відразу ж звернутися за допомогою до ветеринарного лікаря. До речі, якщо око або обидва ока у вашого улюбленця набрякли всередині літа, це може свідчити про те, що тварина вирішила ближче познайомитися з бджолами, шмелями або іншими комахами. Втім, іноді так буває, якщо тварину прямо в морду вкусила отруйна змія або павук. Які ще патології можуть призводити до набрякання очей? Такі, про які при вигляді таємничого примруження згадують дуже рідко. Мова йде про захворювання серцево-судинної і сечовивідної системи. Якщо ці органи нормально не функціонують, то у тварини практично завжди будуть набряки. Звичайно, мова йде не тільки про ті ситуації, коли ці хвороби запущені і компенсаційні резерви організму вже повноцінно вичерпані.
Першими ознаками настільки небезпечних змін якраз таки можуть слугувати набряки очей і вух. У ветеринарному центрі Animal Clinic вашому улюбленцеві нададуть повноцінну діагностику і лікування. Очікуємо на вас!